Добрий день, мої любі малята! Я дуже чекала на нашу зустріч. Сьогодні у нас з вами заняття малювання. Але воно буде незвичайне. Ми будемо з вами малювати ось отаку сніжинку клеєм та посипати її сіллю.
Сніжинки – це дивовижні створіння зими. Коли вони повільно падають, хочеться зловити їх і уважно розглянути. Вони такі красиві і абсолютно різні. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки, білі сніжинки.
Для цього нам потрібно сіль, клей ПВА та папір блакитного кольору, на якому намальована сніжинка. І в цьому вам допоможуть ваші дорослі. Ну що, малята, починаємо. Нам потрібно клеєм з вами навести нашу сніжинку. Ось так. Так, ось, малята, ми з вами навели клеєм нашу сніжинку. А тепер нам потрібно її посипати сіллю. Добре посипаємо. Ось так. Посипаємо гарненько, засипаємо весь клей. Так, і трішки нам потрібно почекати з вами. Так, малята, а зараз нам потрібно в окрему тарілочку всипати нашу сіль. Ось отак добре струсили. І ось така сніжинка у нас вийшла. Малята, я вам пропоную вдома разом з батьками теж зробити таку сніжинку. Дякую, малята, за увагу. До побачення!